Привіт, любі друзі! Є сонечко, є генерація. Це відео для тих хейтерів, для диванних експертів, які нічого не роблять, тільки фантазують, чухають пузо і ще щось нижче. І розказують, що це дуже дорого, невигідно, за двадцять тисяч мені на двадцять років хватить цього світла. І все подібне. Таке вже читає, що там не виплачують зелений тариф, гроші нікому нічого не дають, таке вже там пиш, виписують, таке виписують, бо після такі і всіх є станції, я так бачу, по, в кавичках. Такі вже експерти, такі вже там. Геть бабусі старі пишуть, що там гроші не випи-, не видають, нічого. Ви знаєте, чи дають, чи не виплачують. Всі такі розумні, сидіти на дивані і розказувати. Нормальні люди ще в тринадцятому році поставили, вже давним-давно відбили ту сонячну станцію і заробили більше, чим треба. І ще не одну поставили. Як кажуть, куй желізо, поки гаряче. Або, як ще кажуть, хто не рискує, той не п'є шампусика. Так що всім тим диванним експертам розказую. Все виплачують, все як має бути. Да, є трош, трішки заборгованості, а не так, як там виписують, що держава повинна, це дуже багато заборгованості. Ні, це не так. Все як має бути, всі все виплачують. Є небагато затримки, ну то не таке. І насчет того, що на двадцять-тридцять років тобі хватило цих двадцять-тридцять доларів, щоб построїти, побудувати, верніше, станцію тобі хватило. Так, але якщо є зелений тариф, ти споживаєш, за це не платиш нічого, віддаєш в державу, держава тобі компенсує, і в тебе воно п'ять років стає на нулі, і ти ще заробляєш. Даже якщо там в тридцятому році щось там і буде, нічого страшного, є сусіди, є куди його діти, це не проблема. Воно не, не зіпсується. Це не продукт, який псується і викидати його на сміття. Можна що хочеш робити. Електрика — це зараз, як то кажуть, друге золото, тим більше в Україні.
Так що не слухайте, любі друзі, не слухайте тих диванних експертів, що вони там виписують. На дворі мороз мінус десять. Станція генерує одинадцять двісті, видає зеленку одинадцять. Так що, любі друзі, не слухайте тих диванних експертів, що вони там собі нафантазують. Є можливість, ставте, все буде добре. І тепленько, навіть якщо і мережа пропаде, в куплі включаєте все по максимуму тепло, теплові насоси, обігрівачі і ці всі десять кіловат пускаєте на хату. Нагріваєте її і все чудово. Так що, диванний експерт, ти трохи в цьому промахнувся. Так що всім гарного дня.